13 квітня 2014-го, 9:00, передмістя Слов'янську. Невеличка група офіцерів СБУ зупиняється для розмови з місцевими жителями. Серед них ось цей чоловік, Геннадій Біліченко, капітан спецпідрозділу «Альфа». За кілька хвилин невідомі у штатському відкриють вогонь з автоматів, майже впритул. Геннадія ранять у серце, шию, голову. У день похорон стане відомо. Керував диверсантами Ігор Стрілков, російський офіцер 45-го полку, що базується у Підмосков'ї. День вбивства Геннадія Біліченко прийнято вважати початком першої війни в історії незалежної України. Але чи були ми готові до неї? Війна на Донбасі відкрила жалюгідний стан української армії. І від того, які висновки ми зробимо з цієї війни, залежить, у якій країні зростатимуть наші діти.
Вперше на українському телебаченні. Хто винний у руйнуванні українських збройних сил?
Він бездумно ввів практику політичних призначень.
Чи можна було передбачити агресію з боку Росії?
Радник президента Єльцина заявляв: або Крим наш, або буде війна.
Як зміниться війна у найближче десятиліття?
Даю наводку, ставлю там метку, и ракета прилетает просто в окно.
Разом з експертами, солдатами та волонтерами ми знайдемо рецепт для розбудови української армії майбутнього.
То есть война ведется в 21 веке только так.
Що треба зробити вже сьогодні, аби забезпечити мирне післязавтра?